Війна – це помилка і жахіття, тому світові лідери повинні докласти максимум зусиль для того, щоб завершити величезну трагедію українського народу усіма можливими дипломатичними засобами. Навіть тими, які ще досі не використовувалися. З таким зверненням сьогодні після меси Папа Римський Франциск звернувся до вірян Римо-католицької церкви. Понтифік рішуче засудив так звані результати псевдореферендумів на тимчасово окупованих територіях України про приєднання, оскільки це, на його думку, посилює загрозу ядерної війни, яка може мати катастрофічні наслідки для усього світу.
Per avviare negoziati capaci di a soluzioni non imposte forza, ma concordate, giuste, stabili.
Мій заклик звернений насамперед до президента Російської Федерації. Я благаю його зупинити цю спіраль насильства та смерті, також із любові до свого власного народу.
E tali saranno fondate sul rispetto del sacrosanto valore della vita umana, nonché della sovranità e dell'integrità territoriale di ogni paese, come pure dei diritti delle minoranze e delle
З іншого боку, я засмучений величезними стражданнями українців і скеровую такий же сповнений довіри заклик до президента України бути відкритим до серйозних мирних пропозицій.